І так, дорогі мої, добрий день. Дякую вам за те, що ви заходите на мій канал. Велике і щире спасибі. Сьогодні обід. В нас сьогодні в меню на перше дві страви. Це розсіл і капусняк. Чому я роблю дві страви? Тому що в нас дуже любить розсіл моя внучка і дуже не любить розсіл мій син. Так що робимо то, що робимо. І на друге лазанья. Нам з України передали таку баночку капусти. Вона трошки перекисла, і ми робимо з нею капусняк. Майже всю баночку я забрала і кинула в пательню. До пательні я кинула копчене, копчену полядвицю. Оце нам втушилося, і ми вкладаємо. В баняк ми набрали води, начистили картоплі і кладемо варити. О, оце ми варимо капусняк. Тут ложка від капусняка, трошечки є такі штучки. Це в нас вариться капусняк. Капусту ми вже відварили. Це в нас вариться розсіл. Зараз ми туди закидаємо все. А це в нас вариться лазанья. Кидаємо до води трохи пасати. Це хай вариться, це накриваємо кришкою. І накриваємо кришкою зупу. Вже корінці петрушки. Тепер кидаємо селери. Тепер кидаємо цибульку. Тепер кидаємо перець духмяний. Окей, трошки кинули. Кидаємо лавровий лист. І кидаємо лавровий лист. Кинули лавровий лист. Впала вода. І кидаємо солі. Потім попробуємо. І кидаємо горошком перець. Сюди кинули. Окей. Посолили, кинули перець. Перемішаємо, візьмемо мішалку якусь, яку візьмемо мішалку, перемішали і хай вариться. І так, дорогі мої, бачите, я ще взяла зелену фасолю, шпарягівку, почищу її, зараз помию, поставлю варити. Ми зробимо з нею салат. Який салат в ході я вам розкажу.
Це нам згоріла цибулька трошки. Ми її позбираємо. Ну, але так як наші хлопці їдять цибулю, то ми не дуже страдаємо. Ми до, ми кинули до, капус, до нашого капусняка, вже кинули капусту. Окей. І перемішали. Це ми кладемо сюди і починаємо його заправляти. Візьмемо собі ложку. Подивимося, що це таке. Окей. Окей. І пробуємо. Так, ми солимо. Солимо. Пробуємо. Всипаємо нашу фасолю. Тут є двісті п'ятдесят грам фасолі, небагато. Зараз вам точно скажу. двісті сорок грам фасолі чистої. Ми всипали до нашого капусняка, і наш капусняк здобався отак. Ми до нього ще можемо додати трошки просмаженої муки, щоб він був такий більш загустілий. Ну, зараз я подумаю, чи я буду то робити, чи ні. Окей. Так, в пательню ми налили олії, розігріли її, кинули цибульку. Капусняк у нас готовий, розсіл у нас готовий, суго в нас також готове. Окей. Зараз ми сюди, цибулька трошки підсмажиться, кинемо натерту моркву. Стушилася, кидаємо, е, цибулька втушилася, кидаємо моркву. І приступаємо до лазаньї. Окей. Як тільки тушиться нам це, кинемо ще пасату. Окей, кинули пасату. Трошки ще хай воно посмажиться. І додамо ми, як чистокровні галичани. Окей. Ви не знаєте. І хай воно трошки вариться. Провариться оце все. Тоді ми його виключимо. Будемо робити, коли в нас фаджолі зваряться, будуть м'ягенькі, тоді ми робимо менший вогонь. Все, і забув. Так починаємо робити лазанью. Ми приготували до лазаньї Посудину, в якій будемо робити. Приготували соус, який ми будемо використовувати. І ще треба мені ложки, напевне. Зараз я принесу. І так починаємо. Наші реберця, бачите, як зварилися гарно. Все повитягалося. Тепер ми їх наріжемо отак. Якщо була салчича, ковбаски, можна було дати ковбаски. Хто хотів, ну, дати якесь краще м'ясо, будь ласка. Мені дуже подобаються реберця. І я кинула ребра. Це в мене свинячі ребра. Багато їх не даю, трошки, але даю. Тепер посудину ми приготували, соус ми зварили, його перемішаємо. Як кому треба ще досолити, досолюйте. Хто любить перець, доперчує. Я наливаю на дно і так закриваю всі ті білі місця. Тепер я беру готове вже тісто, я його купила в магазині і кладу отак. Щоб воно було повністю погружене. Щоб воно було повністю, трошки сюди посунемо, бо воно якесь нестандартне. І тепер на нього ми викладаємо. Що ми викладаємо? Ми викладаємо наші реберця. Так, поріж-, будемо різати ще їх по ході. І моцареллу також будемо різати по ході. Окей. Моцареллу я купила таку, як йде на піцу. Таку піцену моцареллу. Можна її потерти, можна не терти, хто як любить. Я не люблю тертої моцарели, тому я її буду нарізати. Я собі її буду нарізати потихеньку, поставлю її коло себе і так я її нарізаю. Отак вона в мене нарізана буде. І тепер знову я заливаю то знову соусом. Окей. І знову кладу таким самим методом, кладу далі нашу, наше тісто, нашу пасту, яка йде тільки для моцарелли. Окей. Це кладемо з цього боку на цей раз. Отак. А це кладемо з цієї сторони. Окей. І так її приплюснуємо і знов накладаємо на неї моцареллу.
Окей, ріжемо моцареллу сюди. І так, можна, знову говорю, можна її нарізати, можна її натерти, можна взяти моцареллу не на для піци, а просто моцареллу для їди. Також буде непогано. Хто і як любить. І знаю, що мені якась одна пані написала, що я не вмію робити моце-, е, лазанью, що є якийсь там шеф-кухар, який робить то майстерно. Я не, не шеф-кухарка, я тільки вчуся. І мою лазанью дуже люблять їсти мої домашні. Так що нам пасує така моцарелла. І так робимо шарами до кінця, поки нам не завершиться тісто. І кладемо в духовку. Вилили все, все, весь соус. Тепер ми зверху ще подамо трошки моцарелли. І закриємо то все моцареллою. Окей. Обов'язково, щоб вся, вся та паста була закрита соусом. Все, вистачить тої моцарелли, так багато. І закриваємо фольгою і кладемо в духовку. Алюміній, фольгу, хто як хоче. Накриваємо. Окей. І тільки нам духовка включиться, відразу пхаємо в духовку. Ще не включилося. Окей. То, що ми е, в пательні смажили цибульку, моркву, ми кинули до звареної нашої фасолі. Зараз ми то все перемішаємо, посолимо, поперчимо. Можна кинути чесночку, хто любить. То вже все далі на свій смак. Я кидаю, я попробую. Можна отак пробувати, не треба ложкою. М-м. Дуже добре.
Соус соєвий. І ще трошки його влила сюди. Перемішала. Окей, можна сюди кинути петрушку, цибулю. Ну я і кидаю ложечку, рукою кидаю ложечку або дві ложечки тертої булки. У мене вона така біла. І знов наш салат з, з фасолі зроблений. І її перекидаємо так, як, щоб ми їли красиво. Окей. Ми з баняка все викинули. Окей. О. Можна сюди ще притрусити її петрушкою і укропом. Ну, у нас такий дощ, що ми не будемо йти на город. Нашого розсолу ми зварили макарони. Такі маленькі, тоненькі макарони. Вони вже зварені, ми їх виключаємо і проціджуємо. Мій обід готовий. У нас на обід була капусняк, розсіл, фасоля, салат з фасолі, салат зелений і лазанья вона ще допікається. Я дякую за те, що ви заходите на мій канал. Бажаю вам чистого, мирного неба і всіх гараздів. Заходьте на канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте, я буду, буду тільки вдячна. А зараз я з вами прощаюся, вам кажу до зустрічі, а нам смачного.